Друзі, вітаю на YouTube каналі Мастер-клас на дачі. Ось давно нічого не знімав, просто зараз дуже-дуже іде нагрузка по роботі у нас. Ось, бачите, пішли перші врожаї ягодок наших, паричка червона. Білої у нас, на жаль, немає. Чорна смородина, агрус, морва. Бачите, як шовковиця. Морва. Не дуже вона в цьому році. Та й рік був весна погана. Кажуть, яка весна, така й морва. Ось вона не дуже така. Але перебрати трішечки переберемо вдома і трошки скуштуємо. І наші родичі. Ось іще одна. Получається, що ми цей раз приїхали, два дні побули, дві таких от карапочки великих червоної, одну чорної, одну агрусу зібрали і половинка морви. Ось чесничок пробуємо уже копати трошки. Пішов чесник уже, бачите, який гарний. Це сорт Любаша. І радар. Славнозвісний радар. Сорт цибулі. Отакий, як бачите, ось майже на долонь. Цибулина така середня. Ось є і більша, дивіться. Радар. З минулого врожаю, минулого сезону ще досі лежать ось цього сорту цибулинки у нас. І ми користуємося тільки останнім часом, тільки от такою цибулею радар. Ну, а це я сказав, Любаша, чесник. Ну і пройдусь так, дуже коротко по городові нашому. Ось отакі томати вже, маленькі томатики є там. Огірочки ось. О, починається дощик, друзі. Так що я зовсім недовго. Ось дивіться, тут де бара у нас. Вже пару тижнів і буде вже. Так, збирається дощик. Це білесенький виноград, білий. Я його обробив останній раз. І більше не буду, тому що пару дощів, вже він повинен бути чистесенький. А це преображення. Вже новий тут у нас пішов виноград, і на ньому вже теж декілька є грон. Це наша Лідія, старий вже Випробуваний сорт винограду Лідія. Нагадую, сьогодні двадцяте, двадцяте у нас червня. двадцяте червня. Це тут у нас також Лідія. Ось. Так, ну, це наші, наша гордість. Маминими ручками вирощено з собственної, з власної, вибачаюсь, з власної розсади наші томати. Це основна така грядка під навісом. Я зробив такий навіс. Він не раз нас виручає. Зараз, якщо не прожене мене дощик з городу, встигну все показати. Відійшла клубника після кравця стригунця цього жука нашого, бачите? Клубничка, то есть полуничка, вибачаюсь. Все по старій звичці. Полуничка, звісно. І перчик, дивіться, як перчик пішов. Ми його підкормили трошки. Да не трошки, а гарненько. І курничком підкормили. Ми е, прикупили двадцять кілограмів курнику. Курник розбавляємо в величезній діжці. І потім ще розбавляємо при е, підливанні. І ось такий результат. Перчик пішов, пишний такий став, гарненький. Але ще навіть квіток нема, ще попереду. Ну і так, стисло, от часник уже ми риємо, бачите, часник уже готовий. Все, вже можна рити часник, витягувати з землі. Капуст, о, ця цибуля лягає. Оце ж наш радар. Дуже обалденний сорт, дивіться. Оце наш радар, друзі. Ось він, бачите? Все, вже і цибулю будемо скоро викопувати. Дивіться, всі такі потужні ідуть вони такі, бачите? Отак у нас цибуля. Це також наші. Ось оце якраз ягоди збирали, бачите? Це наша капусточка гарненька. Тьфу-тьфу-тьфу на неї. Ну і красуня наша бараболька, картопелька. Бачите? Бурячочок строго рядочками тут у нас. Кавунчики. Кавунчики отак от вигляд мають і вже квіти на кавунчиках, бачите? Квіти у нас тут. І ось тут уже заквітає кавунчик. Ой. Так, ну і наша картопелька гарнюня.
Так, і там, як завжди, господар городу, гарбуз у нас два сорти. Жовтий, ми називаємо його такий продовгуватий, довжелезний такий жовтенький і класичний ребристий. Отут два сорта. Тут, мені здається, оті три класичний, а тут оці три це жовтий. По краю у нас кукурудза, квасоля, вон там іде по краю отак. Квасолька. Ой, дивіться, яка хмара. Ох, зараз дасть. Оце ж я хочу бистренько зняти, бо давно вже, якщо я не помиляюся, два тижні не знімав нічого. Ось така картопелька. Жука майже немає, я гарно витравив його. Травимо ми картоплю з таким засобом, який називається Атака. Я казав, це не реклама, але він мені дуже подобається. Атака іде у нас на картоплю. Далі Радомир, є такий засіб для винограду, для томатів він підходить, для баклажанів. Це ми обробляємо помідорчики наші. Радомир, запам'ятайте, Радомир – це помідори, виноград і е, баклажани. Зараз підемо ще на верхню грядку, трошки покажу бистренько у нас, що тут робиться. Так, от звідси зверху краще видно. Ось. І це верхня частина мого городу. Тут ще трішки цього. У нас оце перчик тут. Це молодесенький перчик, тільки висадили. У нього ще попереду три кущика. Ось, дивіться, раз, два, три. Це голландський кабачок. А ось і баклажанчики наші. Уже квітнуть. Також, бачите, квіти на баклажанах. Квіточка вже отут є. Оце наші баклажани. Так, тут ще трішки томатів. І там перцю. Два рядки там перцю. І ось там он перець ще у нас є. Тут трошки бурячку і класичний грибовський кабачок. Оце у нас кабачки такі грибовські. А тут висадили, потім пізніше покажу, як зійдуть китайський огірок. Це вперше у нас. У нас у цьому році вперше ми висадили китайський огірок. І, друзі, я вже не раз знімав її. Це наша красуня, наша, я її назвав принцеса Лаванда. Лаванда це Новосьоли наші. Чотири оцих кущика лаванди. Ось раз, два, три, чотири. О, така гарнюня вона. Квітне вже непогано так. І дуже-дуже пахне. І якісь вже до неї чіпляються шкідники. Треба щось вичитати, що треба, щоб забезпечити охорону від шкідників і різних хвороб, болячок для лаванди, друзі. Можливо, хто що знає, пишіть, будь ласка. Пишіть, буду радий дуже. А також пишіть про ваші успіхи у дачних справах, сад, город. Мене цікавить все. Абсолютно все, що стосується саду, городу, дачі, також будівля, заливка, фундамент, все, все пишіть. У мене багато із'янів, багато недоробок, я бачу це сам, але, друзі, рук не хватає і вже і сили не ті, чесно кажучи. Ось тут у нас трошки гірочків ще. Бачите, помідорки такі у нас тут. Це тангарська красуня. Тангарська красуня, це такий з Середньої Азії сорт груші. Дуже велика, дуже соковита і смачна груша. Великий сорт. Маю на увазі крупний дуже. Ось таке. Тут такі яблучка, це пізнє яблуня у нас. Ну і ще одна наша красуня, це, звісно, троянда. Сімейна троянда. Вже осипається, вон вона вже все. Вона вже недільки три нас тішить своїм цвітом. І тут у нас такий затишок. Огірковий затишок такий чудовий. Отак ідуть у нас огірки, отак туди йдуть. Отак доверху йдуть огірки. І трішечки ось тут ось. За кущиком ось. Також гірки. Во. І, друзі, ще не можу не показати, дивіться, як накидало в цьому році калини. Кажуть, якщо калина рясна, і як вона вже достигне, побачимо далі. Якщо буде дуже-дуже червона, це значить, що зима буде сурова. Звісно, нам не бажано, щоб зими були сурові зараз. Ви знаєте, з яких причин, але ж все ж таки це природа, куди ми дінемося. Дивіться, як рясно накидало з сонячної сторони, видно виноград. Як рясно накидало винограду, дивіться.
Але ж кажуть, коли буде вже в закромах, тоді будеш казати, що накидала. Згоден з вами. Ну і тут у нас трішечки брокколі. Отака навіть не грядка, а така смужка брокколі. Оце наша аронія у цьому сезоні вирішила нам дати перекур. Так, є пару ягодок, пару єсть і все. Ось тут. А так вона вирішила трошки відпочити цей сезон, аронія. Це чорноплідна горобина. Ось такі, друзі, у нас. Я хотів такий коротесенький, але дощик нам дав трошки підзняти мій город. Такі успіхи. У нас такі, такий вигляд має сад-город поки що на нашій дачі, дача мрій. Хто забув. О. Хатинку саму цю треба добудовувати, ще й добудовувати. Тут перший поверх – це гараж, майстерня, літня кухня, а другий поверх там пару кімнат я планую. Але там дуже багато ще роботи. По попереднім відео, хто давно стежить за моїм каналом, бачили, що там роботи у мене ще дуже-дуже багато. І за рік, за два, мабуть, я не спораюсь, але думаю, що за п'ять років вже буде чим і хвалитися і в тому питанні, і в тому ракурсі. Так що, друзі, дякую, що були з нами до цього моменту. Агрус ще трошки потім позбираємо, бачите, ще є. Ще трішки з- з- залишили на наступний тиждень, уже з понеділка приїдемо, хай до- достигає трошки наша ягодка. Ось такий вигляд має наш город. Вітер, на жаль, сьогодні такий, що не дає навіть говорити. Забиває мікрофона, мабуть, вам через раз щось чути. Але я думаю, цілком ви зрозуміли стан і вигляд мого городу, моїх е, питомців, так назву їх, бо я вважаю, це, це все, оце все мої питомці. Я їх вирощую для родини, для наших воїнів Зе Се У. Ми дуже багато відправляємо із полученого врожаю, більше половини відправляємо на Зе Се У, так як у нас родина не дуже велика. п'ять-шість чоловік нас залишилось тут в Україні, багато хто виїхав, і ми більшість, більшість, повторюю, урожаю, більшість консервації, все, що приготовлюємо і закриваємо з городу, із саду, все відправляємо нашим хлопцям та дівчатам.
Ой, друзі, надіюсь, це вже скоро закінчиться, і ми з вами будемо під мирним небом і святкувати і свято врожаю, і свято перемоги. І також дуже хотілося б вже скоріше це все, щоб закінчилося. І на такій оптимістичній ноті, ноті надії на перемогу все ж таки, я хочу закінчити це відео. Бажаю вам чудових врожаїв, бажаю мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра і удачі. Без удачі не буде і моря на дачі, і дачі на морі. Жутко жартую я, звісно, але треба якось себе відволікати в ці важкі часи і якось наближати перемогу, хто чим може. Дякую за підтримку, друзі. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал Мастер-клас на дачі. Я хочу, користуючись нагодою, передати привіт нашим друзям, які мене завжди підтримують із Середньої Азії, Узбекистан, Таджикистан. Хлопці, дівчата, вам особливий привіт. Казахстан, брати, сестри, Азербайджан. Ви неймовірні. Друзі з е, стран Балтії, вам особливий привіт. Обожнюю всіх вас. Дякую за увагу, друзі. До зустрічі. Всім па-па. Слава Україні!